Які в неї ті очі? Чи на українській мові ніхто туди не ходив. І не знає, як ця церква була. Розумієте, так мені боляче за неї.
Воїни що, не люди? А люди мерзнуть.
Їм сказала, оцю, оцю дівушку держіть, вона, ви бачите, сильно розумна.
Прийшли.
І за нею ходять, і бачиш, і стоїть, мене не пускає.
Я не пускаю, руки мої тут.
Дайте подивлюсь, що там за документи. Покажіть, покажіть. Це, це, це якісь збори громади, Борської громади. Я є, я є член Борської громади, а ти хто такий? Я вас не чіпала взагалі, відчепіться від мене.
Ну так іди, іди документи, іди з Богом.
Тому що там відбувається злочин, там відбувається злочин, поліція, напишу обов'язково.
Іди в поліцію пиши.
Чого ці чоловіки біля мене ходять? Поясніть.
Це ти біля нас
Чого вони біля мене ходять, біля жінки, ці чоловіки?
Ідіть туди до своїх.
Це ви йдіть до своїх, а я на своєї землі України, не штовхайте мене!
А ви штовхаєтесь, а ну перестаньте штовхати.
Не мішайте нам работать з флагом своїм.
Просто виганяють звідсіля московський
Розійдіться, розійдіться вліво.